Занос на смугу зустрічного руху, потужний удар, охоплена вогнем автівка. Увечері неділі на вулиці Свято-Миколаївській трапилася аварія за участю двох легковиків. Дорогою з боку проспекту Поштового у напрямку транспортної розв'язки рухався автомобіль «Шкода». Назустріч у протилежному напрямку їхав Део «Нексія». Поблизу зупинки «Хлібозавод» Део викинуло на смугу зустрічного руху, де авто лоб у лоб зіштовхнулося зі «Шкода». Свідком події став пан Роман, який допоміг дістатися лікарні жінці та дитині, що перебували у салоні «Шкоди».
Якось в самий останній момент так почали різко вилять, і його вибросило прямо в цю машину, в людей. Все. Воно так все случилось швидко, спонтанно, що ми навіть самі не поняли, воно бах і все. Чоловік попросив, я їх відвіз в третю лікарню, викликав швидку і все. Тільки все ударилось, він попросив забрати, відвезти, я одразу повіз сім'ю в больницю.
Після потужного удару легковий Део за мить охопило полум'я. Його керманич вчасно встиг покинути салон автівки, тож серйозних травм не зазнав. Причину аварії не приховує.
Занесло, мужики, честно. Я вже давав просто, занесло на колії.
Місцеві розповідають, ця ділянка дороги немов зачарована, і подібні аварії тут не рідкість.
Я сам опытный водитель.
Сам я досвідчений водій, 53 роки за кермом. Мене теж якось крутнуло на трамвайних коліях, тому що тут треба дотримуватися швидкості. Перед цим тут була аварія, що навіть мости повідривало, теж тут. Люди намагаються вискочити на трамвайні колії і розбилася машина вщент.
Втім, що саме стало першопричиною аварії, ще належить встановити правоохоронцям.
9 квітня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Центрально-Міського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля марки «Шкода» та «Део Нексія». В результаті зіткнення постраждали пасажири автомобіля «Шкода», а саме 27-річна жінка та трьохрічна дитина. Їх з отриманими травмами доставили до лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
Здебільшого у подібних випадках складають матеріали за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості. Якщо провину водія доведуть у суді, йому може загрожувати до 85 тисяч гривень штрафу, до 2 років виправних робіт, арешт до півроку, обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на такий самий строк. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.